Подейкують, що у Прилуцькій музичній школі є особливий викладач. Він вчить віртуозно муркотіти та майстерно точити кігті об меблі. Тож ходімо знайомитися. Ось він, герой репортажу, кіт Мажор. Як і годиться такій привілейованій особі, відпочиває на особистому троні. Наважилася потривожити сон вусаня знімальна група телеканалу «Прилуки», яка нагрянула до музичної школи. Тож котусик, хоч і нехотя, та викроїв кілька хвилин у своєму щільному графіку. Історію появи пухнастого жителя школи розповідає директорка Ольга Компанець.
Історія появи кота мажора і чому взагалі він став мажором, дуже проста. До нас просто до школи прибилося малесеньке кошенятко. Він був дуже замучений, був дуже нещасний, і ми його просто пожаліли. Коли принесли це кошенятко в школу, а до нас приходять діти на навчання, і вони побачили цього кошенята, і всі: "Вау, кошенятко!" І всі до нього кинулися. І давайте ми залишимо його в школі, нехай він у нас живе. І ми це кошенятко залишили. Крім того, він ще у нас був поранений, його собаки покусали за лапку. Ми його понесли до ветлікаря, у ветлікарню, полікували його, зробили все, що треба, зробили йому вакцинації і залишили кошеня у нас. І діти стали придумувати йому ім'я.
І як годиться, у музичній школі і кіт музичний. Тож підібрали кличку під стать хвостатому.
Він такий веселий, грався, то всі знають, що веселе – це мажор, да? Сумне – це мінор. І вони його назвали Мажор. Із мажора скорочено він став Жорою. Ну і як ото говорять, Жора, то він дуже добре у нас їсть. Дуже такі, любить дуже смачненьке. Діти приносять йому смачненьке що-небудь. Він годується сухим кормом і кормом із пакетиків. Таку домашню їжу, там супи чи картоплю він не їсть. Він такий, от, як із котячого магазину любить корми. Ну і ходить, випрошує. Він кіт ласкавий, його всі гладять, і батьки, і діти, і він у нас як антистрес.
Мажор – незмінний черговий у коридорах школи. Щоправда, до службових обов'язків ставиться без надмірного ентузіазму. Навіть перший навчальний день може дозволити собі пропустити.
Початок навчального року, діти приходять до школи, тільки відкривають двері, і перше запитання: а де наш мажор? Де мажор? Усі біжать, де мажор? А кота не було на той час. Кіт просто вийшов на вулицю погуляти.
Всі дуже затурбувалися, захвилювалися. От, і коли я кажу, все добре, мажор на місці, він просто вийшов погуляти. От, всі тоді його вже чекали зустрічі після літніх канікул із котом. Саме перше, коли заходять в школу, то їх зустрічає кіт.
Мажор ще й підпрацьовує завучем, веде перевірки уроків, найбільш прискіпливо ставиться
Ну, в руках директора, бачите, він це старається сидіти смірно.
Я думаю, це не залежить від того, у кого він на руках.
до викладачів по класу струнних.
Кіт більш знаходиться в коридорі, у нього є своє місце, він нікого не царапає, не кусає, він дуже лагідний, всі його гладять. У нього дуже велике терпіння. Він терпить, всі діти його гладять, він може дуже довго лежати на одному місці, всі його гладять, він, мабуть, звик до цього, що до нього дуже велика увага. Він може прийти в який-небудь клас, але він любить дуже струнно-смичкові інструменти. Він любить скрипку, він любить гітару. Але не дуже часто він заходить. У нього свої котячі справи. Він все ж таки кіт – це така тваринка, яка гуляє сама по собі. Він в школі, але людей він дуже, дітей дуже гарно він сприймає. Але все-таки він сам по собі. Тихенько собі сидить на своєму місці, або спить, або десь тихенько ходить, або грається ввечері, зранку він любить гратися. Тут діти приходять, граються з ним.
Дев'ятирічна Марійка навчається у класі фортепіано. Говорить, мажор – справжній талісманчик.
Рідкостю буває, що в якійсь школі, в обичній, музичній кот появляється. І ми всі ж любимо котів. І він за нами преслідує.
До дівчинки на уроки мажорчик також приходив.
На сольфеджіо тисячу раз. Через окно залазив, коли холодно. Ну, він завжди приходить до музичної школи, коли до нього підходиш до дверей, він починає громко нявкати, типа "впустіть мене".
Саме дотик до м'якенького такого котика дітей заспокоює, їм цікаво, вони не в усіх вдома є якісь тваринки, так? А тут є котик, і доступ, вони можуть його погладити, <laughs> погратися з котиком. Тим більше він такий у нас пухнастий, гарний, його розчісують. Ну, він такий спокійного характера. От такий у нас гарний котик.